Доброго дня, діти! У нас сьогодні урок читання, і ми будемо продовжувати робити складозвуковий аналіз слів. Також попрацюємо із дитячою казкою. Добрий день, малече, щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх, почнемо урок для всіх. Давайте виконаємо артикуляційні вправи. Перша вправа називається «Віконечко». Треба широко відкрити рот і утримувати у відкритому положенні. А тепер ви. Давайте відкриваємо широко ротик. І ще раз. Молодці. Наступна вправа називається «Проколи кульку». Рот у нас буде закритий і будемо рухати язиком вліво-вправо, намагаючись прокнути ним щоку то ліву, то праву. Остання вправа сьогодні – жабенятко. Треба посміхнутися і показати зціплені зубки. Утримувати губи в такому положенні 5-10 секунд. Повторити 3-4 рази. Давайте спробуємо. На перший раз 5 секунд. Молодці. Давайте ще раз. Посмішка. Зубки. Молодці. Ще раз на 5 секунд. Розумнички. І останній раз на 10 секунд. Посмішка, зубки зціплені. І робимо 10 секунд. Розумнички. Повторюйте за мною чистомовку. Ра-ра-ра. В парку є весела гра. Тут, тут, тут. Ми побігли на батут. Рі-рі-рі. Він сподобався дітворі. Дем, дем, дем. Ми на колесо підем. Емо, емо, емо. Потягом поїдемо. Молодці! Зараз виконайте, будь ласка, гімнастику для очей.
Молодці. Давайте з вами повторимо, що у нас за звуки звучать без перешкод. Це звуки А, О, У, Е, И, І. Як вони називаються? Правильно, голосні. Звуки, які зустрічають перешкоди, всі інші. Як же ж вони називаються? Молодці, приголосні. Вони зустрічають перешкоди, наприклад, язичок, губки або зубки. Це можуть бути такі звуки, як С, Р, Б, Д, Ш та інші. Давайте пригадаємо, як ми позначаємо звуки у вигляді схеми. Кружечком позначаємо голосні звуки, однією рисочкою приголосний твердий, двома рисочками приголосний м'який. Я вам кажу зараз твердження, а ви мені кажете так, ні, і якщо ні, то правильний варіант. У слові білка чуємо голосні звуки І та А. Молодці, правильно. Звук А у слові береза чуємо на початку слова. Молодці, він є в слові, але в кінці. У слові жолудь два склади. Правильно. У слові лопата наголошений третій склад. Звичайно, неправильно. Наголошений другий. У слові день чотири звуки. Правильно, їх три, бо ми з вами казали, що м'який знак не позначає жодного звука. Їжачок збирав яблучка. Це речення складається з чотирьох слів. Звичайно, з трьох. Молодці. Рухаємось далі. Слухайте цікаву казочку. Завітали до лісу двоє хлопчиків. Звали їх так. Ім'я першого починалось на звук Д, а ім'я його друга закінчувалось звуком Й. Як їх звали?
Подумайте, у нас в класі є такі хлопчики. Правильно, це хлопчики Данило та Олексій. Зустріли вони в лісі дівчинку Марійку. Данило допоміг їй зібрати ягоди, в назві яких чувся звук С. Які ж ягоди збирала Марійка? Так, це суниця. А Олексій збирав гриби, теж зі звуком С. Які гриби були в кошику? Правильно, лисички, сироїжки. Молодці. Хлопчики провели Марійку додому, допомогли донести кошик, а Марійка пригостила Данила і Олексія фруктами, у назві яких були звуки М, Л, Г. Що ж це за фрукти були? Це правильно, може бути манго, може бути слива і може бути груша. Якщо у вас є ще варіанти, давайте послухаємо. Рухаємось далі. Відгадайте загадку. Ця дивна країна довкола чудесна, і все там чарівне, скрізь диво краса. Подумайте, друзі, промовте, будь ласка, яка це країна? Згадали? Це ж казка. Так, це казка. Давайте спробуємо з вами відгадати, з якої казки ці зображення. Пригадаємо українські народні казки. Подивіться на зображення на екрані. Що ж це за казка? Як вона називається? Правильно, це колобок. Дивимось далі. Що ж це за казка? Подивіться, як багато персонажів, всі один за одного тримаються і щось тянуть із землі. Так, це ріпка. А тут? Де це заховались герої цієї казки? Правильно, це рукавичка. А тут руда, хитра. Так, це журавель і лисичка. А що це в нас за хлопчик такий в човнику пливе? А там є змія. З якої ж це казки? Подивіться уважно. Молодці, це Івасик Телесик. Так, а в якій же казці був півник, який збирав зернятка?
Це у нас курочка. Курочка ряба. Так, а дід з козою, як казка називалась? Коза дереза. Так, давайте відкриємо букварики на сторінці 32 і подивимось на зображення, з якої казки у нас ці герої. Ми вже дивились з вами сьогодні на схоже зображення. Так, це ріпка. Кого не вистачає на цьому малюнку? Подивіться, в нас є дід, баба, внучка, собачка. Кого нам не вистачає? Так, не вистачає котика і мишки. А схеми до яких героїв ви бачите під малюночком? Давайте подумаємо. Хто в нас перший тягнув ріпку? Це в нас був дід. Скільки звуків має слово дід? Д і Д. Три звуки. У нас є схема на три звуки. Давайте перевіримо. Д перший приголосний, м'який, позначається двома рисочками. Далі І, він голосний, позначається кружечком. Д твердий приголосний, одна рисочка. Отже, друга схема буде до слова дід. Хто за дідом тягне ріпку? Це в нас баба. Баба. Давайте порахуємо кількість звуків у слові. Б, А, Б, А. Їх 4. В нашій схемі також. Давайте розкладемо на склади. Ба, ба. Скільки складів? 2. І в нашій схемі також 2. Давайте перевіримо наголос. Баба. Наголос на перший склад. І тут так само. Перевіримо по звуках. Перший звук Б, він приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Другий звук А, він голосний, позначаємо кружечком. Далі в нас знову Б, він приголосний, твердий. Далі А, голосний, позначаємо кружечком. Отже, ці схеми підходять під героїв баба та дід. Рухаємось далі. Подивіться, будь ласка, на ілюстрації, з яких казок ці звірі. Хто в нас є козенята, їх так багато, і вовчик. Так, звичайно, це вовк і семеро козенят. Дивіться, ведмідь проситься у рукавичку. Це так казка і називається у нас «Рукавичка».
Ну і, звичайно, колобок. Бо іншої такої казки, де є рум'яний, круглий пиріжок, більше в нас і немає. Давайте проглянемо відео, і ви мені скажете, із якої казки ця коза. Ой, секундочку.
Купив дід на базарі за 3 копи козу, та й привіз він до хати ту козу дерезу, посилав її пасти жінку й діток своїх, сам ставав на воротах у червоних чоботах, руки в боки впирав, зустрічав їх усіх. Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи пила ти, кізонько, чи ти їла? Ні, дідусю, не пила, та й не їла. Ні, дідусю, не пила, та й не їла. Бігла я через місточок, скопнула один листочок, бігла я через грабельку, сьорбнула води крапельку, тільки й пила, тільки й їла, ось і усе. Як розсердився дідо на родину свою, та й прогнав їх із хати по світах з торбою, і погнав козу пасти, де зелена лоза, а сам став на воротах у червоних чоботах, аж тоді він побачив, як брехала коза. Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи пила ти, кізонько, чи ти їла? Ні, дідусю, не пила, та й не їла. Ні, дідусю, не пила, та й не їла. Бігла я через місточок, скопнула один листочок, бігла я через грабельку, сьорбнула води крапельку, тільки й пила, тільки й їла, ось і усе.
Тож, з якого мультика, ой, вибачте, з якої казки ця коза? Так, це казка, яка називається «Коза Дереза». Виконайте, будь ласка, фізкульт хвилинку.
Відпочили. Молодці. Зараз прослухайте, будь ласка, українську народну казку «Вовк і семеро козенят».
Українська народна казка «Вовк і семеро козенят». Жила собі коза, і було в неї семеро козенят. Ходила коза до лісу їсти травицю шовкову, пити водицю ранкову. Тільки-но вийде, козенята замкнуть хатку і сидять, не виходять. Повернеться коза, постукає у двері та заспіває.
Козенята малята, відімкніть, відчиніть, ваша мама прийшла, молока принесла.
Козенята відкриють двері і впустять маму. Вона їх напоїть, нагодує та знов до лісу йде. А козенята замкнуться міцно-міцно і чекають. Підслухав вовк, як наспівує коза, і коли вона пішла до лісу, підбіг до хатки та грубим голосом закричав: Гей, малята, гей, козенята, відімкніть, відчиніть, ваша мама прийшла, молока принесла. А козенята відповідають.
Чуємо, чуємо, але не мамин це голосочок. Наша мама тонесенько співає і не так примовляє.
Вовкові нема що робити. Пішов він до кузні, велів собі горло перекувати, щоб тонесенько співати. Ось приходить коза і стукає.
Козенята малята, відімкніть, відчиніть, ваша мама прийшла, молока принесла.
Козенята впустили маму та й ну розповідати, як вовк приходив, хотів їх з'їсти. Коза напоїла козенят, нагодувала і наказала.
Як хто прийде до хатки, буде просити грубим голосом, але не скаже усього такими словами, як я вам казала. Двері не відчиняйте, нікого не пускайте.
Тільки-но коза пішла, як вовк шусть до хатки, постукав і почав примовляти тонесеньким голосом. Козенята, малята, відімкніть, відчиніть, ваша мама прийшла, молока принесла. Козенята двері відчинили, вовк кинувся в хату і з'їв козенят. Лише одне козеня сховалось у піч. Прийшла коза, кличе, примовляє, ніхто не відчиняє. Далі бачить, двері відкрито. Забігла коза до хати, там пусто. Зазирнула в піч, знайшла одне козенятко. Дізналася коза про своє горе, сіла на лаву та гірко заплакала.
Ой, ой ви, діти мої, козенята, навіщо відімкнули, відізвалися, лихому вовкові дісталися.
Вовк почув, зайшов до хати і каже: Не гріши, кумо, на мене, не їв я твоїх козенят. Годі плакати. Ходімо краще до лісу, погуляємо. Пішли вони до лісу, а там була яма. У ямі горіло багаття. Коза й каже вовкові.
Давай, вовче, спробуємо, хто з нас перескочить цю яму.
Почали вони стрибати. Коза перескочила, а вовк не дострибнув і ввалився до вогняної ями. Пузо тріснуло. Козенята повиплигували усі живі-здорові, і почали вони жити весело і щасливо.
Так. Прослухали казочку. Про кого йдеться в казці? Так, про козу з козенятами і вовка, який хотів їх з'їсти. Чому козенята відчинили двері? Бо вовк змінив голос і маминим голосом сказав, щоб козенята йому відчинили. Як потрібно поводитися, коли ви одні вдома? Нікому чужому не відчиняти та нікого додому не пускати. У батьків є ключі. Так, а якщо ні, вони можуть вам, наприклад, подзвонити або подивитись у вічко в двері і переконатися, що це саме ваші батьки. Якою ціною були врятовані козенята? Коза пожертвувала і собою, так, адже він міг з'їсти ще і її, але вона змогла перехитрити вовка. Вона розуміла, що якщо він всіх козенят проковтнув, то він дуже важкий і не зможе перестрибнути яму.
А що б трапилося, якби козенята були слухняними? Правильно, вовк би не зайшов до них, не вкрав і все було б добре. Я можу помилятися, але, здається, мама не наказувала не відчиняти дверей. Звісно, такого не було. Мама просила козенят двері не відчиняти та нікого не пускати. Подивіться, у вас у букварику є малюночки до казки. Спробуємо відтворити казку. А також спробуйте зараз створити лист порад від кози для козенят. Що ж це будуть за поради такі? Чужих не пускаємо, двері не відчиняємо. Можна було би подивитися у віконце, так, чи це мама, і чекати приходу мами. Так, хто спробує переказати цю казку? Ви великі молодці. За бажанням ви можете збудувати будиночок з лего, такий, щоб вовк не зміг його відчинити. Давайте виконаємо звукоскладовий аналіз слів. Подивіться, будь ласка, хто зображений на першому малюночку. Муха. Так, давайте подивимось, куди йде шлях від мухи. Де ж ця схема? Рухаємося за лінією. Це перша схема. Давайте вимовимо це слово по звуках. М, У, Х, А. Чотири звуки. Так, давайте вимовимо його по складах. Муха. Два склади. Так, схема в нас на два склади. І тепер визначаємо кожен звук окремо. Перший звук М. Він приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук У. Він голосний, позначаємо кружечком. Наступний звук Х. Він приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Останній звук А. Він голосний, позначаємо кружечком. Хто наступний на малюнку намальований в нас? Це метелик. Давайте знайдемо його шлях. Так, рухаємося за лінією. Це третя схема. Давайте поділимо це слово на склади. Ме-те-лик.
Має три склади, і схема відповідає. Давайте вимовимо слово метелик по звуках М, Е, Т, Е, Л, И, К. Перший звук М. Він приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук Е, він голосний, позначаємо кружечком. Далі в нас звук Т, він приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук Е, він голосний, позначаємо кружечком. Далі Л, він приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Наступний И, він голосний, позначаємо кружечком. І останній звук К, він приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. І останній в нас намальований комар. Шукаємо шлях. Так, це в нас друга схема. Поділимо слово комар на склади. Комар. Слово комар має два склади. Вимовимо це слово по звуках. К, О, М, А, Р. Слово має 5 звуків. Перший звук К, він приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук О, він голосний, позначаємо кружечком. Наступний звук М, він приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Далі звук А, він голосний, позначаємо кружечком. Останній звук Р, він приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Давайте перевіримо наголоси в наших словах. Перше слово у нас було муха. Муха. Наголос падає на перший склад. Друге слово в нас було метелик. Наголос падає на другий склад. І останнє слово в нас було комар. Наголос падає на другий склад. Давайте оцініть наш урок, як оці собачки. Це було неперевершено, де дуже задоволена собачка. Ну, нормально, така спокійненька собачка. Або ваш урок пройшов погано, тоді розкажіть мені, що саме у вас не вдалося. Я вам дякую за урок. На все добре, до побачення.